Всім привіт, з вами Трісс, сімейка Аддамс. У нас четвер, майже шоста ранку, у мене сім'ї повернулися додому. І вони відсвяткували в минулій серії день народження бабусі Елізабет, це мама нашого Артура, вона в нас керує всім цим збереженням, вона в нас королева цього <laughs> збереження, так сказати, або президентка, просто у нас начебто королівська посада, вона виборча, тобто у нас голосують наші виборці, вони голосують за когось із наступників в цій родині, і цей наступник надалі стає принцем або принцесою, а потім королевою або королем. Коротше кажучи, в нас наша Елізабет президентка слеш королева, коротше, вона відсвяткувала свій день народження, стала старенькою, хоча вона вампір, але вампіри в мене старішають. Дуже повільно, але старішають, і от в нас класно пройшов той день народження, наче все гаразд, але на тому дні народження в нас Артур дізнався, що його дружина все ж таки так, вона білий маг, дитина Олава Хіллера. От, і він не знає, що ці документи, які свідчать про те, що вона дитина світлого мага, Олаф Хіллер теж в нас голова, в минулому був головою організації Біла Лілія. От, і це такий орден, у якого там свої правила, там в нас, ну він такий закритий, цей орден Тралівалі, і от Олаф Хіллер був головою цієї організації, а Сідні його донька, від якої він хотів, ну якби не те, що позбавитися, він не хотів її визнавати, всі діла, але документи на це є. І от у нас Артур хоче подивитися, що там в цих документах, він хоче їх забрати у сестри нашої Сідні, тож ми з нею, я думаю, зустрінемося в кінці цієї серії, поїдемо з нею порозмовляємо, так сказати. От, і наші Сібіл з Конором повернулися теж додому, у Сібіл навчання, тож ми сьогодні будемо займатися тим, що от закінчувати її навчання, їй тут потрібно сходити на лекції. В наступній серії, я так думаю, в неї вже буде останній екзамен. Коротше, ще домашки треба зробити, які вона, звичайно, не зробила. От, хоча нам, ну, через 9 годин, там, в принципі, ми повинні встигнути. Я не знаю, чим вона, що у тебе тут в туалет хочеш, ти де взагалі? Ти тут? А, ну ладно, тоді давай ходи в туалет. Ще в нас в сім'ї з'явилося кошеня, зараз я вам розповім про кошеня. Давай сходи в туалет і будеш займатися домашками. Блін, у тебе немає настрою. З настроєм проблема, який може поспілкуватися з Конором, як завжди, поки все прогрузиться. Коротше кажучи, якщо пам'ятаєте, в минулій серії ви не бачили котів у нас там у бабусі Елізабет, то що я їх відправила на розмноження, так сказати, а в неї залишилася киця, яка повинна була бути нашою кішкою, але так сталося, що вона підросла. Я хотіла як кошеня її забрати до себе, але вона підросла, і от я вирішила, що ладно, хай вона собі живе. Ну, бабусі Елізабет там два кота, там кіт і кішка в неї. От ця кішка, вона повинна була бути нашою кицею, ми її залишили бабусі Елізабет, і я так думаю, ладно, я її розмножу і тоді вже заберу від неї кошенят.
Так, ладно, давай, зараз я їй дам ці справи, що їй потрібно робити. І ми забрали, в неї народилося двоє кошенят. От, ми забрали кицю до себе, її звати Кльопа, Клеопатра. Маму її звати Хатшепсут, якщо пам'ятаєте, от ми повинні були її забрати, ту кицю Хатшепсут, але, коротше. От у Кльопи, до речі, от її батько Вуглик, пам'ятаєте, кота, якого ми рятували, ми для нього збирали гроші, це реальний кіт, який в реальності існує. От, і от цього Вуглика ми віддали потім в іншу родину, і в нього народилося вже багато кошенят, як бачите, і я вирішила, що зведу Вуглика з Хатшепсут. У Хатшепсут, до речі, теж ще кошенята народилися, Дакота і Кінг. От Кінг живе у бабусі Елізабет разом зі своєю мамою Хатшепсут. А Дакоту ми віддали, я вже не пам'ятаю кому, ну, коротше, цю кицю ми віддали, але вони вже теж підросли, тож я спочатку навіть думала, окей, Хатшепсут залишу у бабусі Елізабет, заберу собі Кінга, але потім подумала, окей, ладно, хай вже Кінг буде у бабусі Елізабет разом з Хатшепсут. І от Хатшепсут я розмножила. І в нас народилися в неї двоє кошенят, звати Татунхамон і Клеопатра. Коротше, Клеопатру ми собі забрали, Татунхамон в нас залишився поки що разом з батьком живе у Вуглика там. А його інші кошенята взагалі не з ним живуть, вони там десь понароджувалися, і я не знаю, вони в різних сім'ях живуть. Коротше, а Татунхамон живе з Вугликом, а Клеопатра тепер з нами живе, отак от. <laughs> У нас така династія котів, вона просто страшенно здорова, тому, блін, я навіть не знаю, Ома, я навіть не знаю, як це вам по-нормальному показати, але вона от реально здоровезна, і це навіть Ома от не остання киця, яка була там вище, були ще коти до Оми, так що от. Але, коротше, в нас отака вона велетенська ця родина. До речі, у Дакоти теж кошенята народилися. Во, чи Бо, Бо, Горбаш і Ені. Причому вони вже навіть підросли, чи що. Коротше, капець. Окей, але я хотіла, щоб в нас довго киця наша жила, тобто вона буде жити, ми їй будемо давати там, щоб вона в нас не старішала декілька разів. От, тож вона в нас довго проживе, Клеопатра наша, і буде кицею наших Ліліан, там, Сібіл, ну Сібіл не думаю, Сібіл з Конором просто взяли для Ліліан, скажімо так, кицю. Ну і Артур, так як він любить у нас котів, то він прям не проти був того, щоб завели ми сюди кицю. Тим більше, що його котик помер нещодавно. От. У нас, до речі, Артур де насипать киці їжу. От і правильно. До речі, де взагалі Кльопа? Кльопа в нас в цій кімнаті. Ага. Ну, вона, до речі, прикольно, вона пішла очима вона пішла в маму, а вуха в неї теж, ну, взагалі, от структура тіла від мами, а чорний колір від тата, чорна киця у нас тепер <laughs> дуже прикольно, мені прям подобається. Так, у тебе сьогодні через 2 години тобі на роботу, тобі потрібно було А ні, це я на Артура перемикнулася. Через 4 години йому потрібно було там щось перевірити. Ну, я не буду перевіряти домашки. Тобі потрібно дебати було прокачувати. А Агнес нас їсти хочеш? Їсти хочеш, так? Ні, ну це мама, як завжди, зайнята. От, дідусь, він такий, я тут, коротше, ладно, давай, лети сюди, давай візьми Агнес. Бо, як завжди, діти в нас страждають від того, що ми просто от немає часу нормально ними займатися. От, то давай, дідусь, ти нам, як завжди, допоможеш. Візьми дитину. От всі приперлися, вони всі йдуть до дитини просто. От є дідусь, він зараз повирішує. Ліляна вирішила поспати трохи, їй до школи скоро. Їй, по суті, треба поспати взагалі-то в дереві, але в дереві тут, ну, коротше, все теж ніяк воно не поспить в цьому дереві. Ну, ладно, якось поспимо. А Артур таки каже, я вибачаюсь, мені треба забрати дитину, можете мені віддати її, мені її треба погодувати. Відпусти мене, чувак, відпусти, до мене дідусь прийшов, відпусти, відпусти, відпусти. Блін, як вони бісять просто цим, що вони беруть дитину, ідіть, робіть свої справи. Ось цього горщик почистіть краще. От, Вольф, ти як? Вольф такий, дідусь, я теж хотів би з тобою погратися. Вольф, іди ось цього пограйся тут, давай. Ти ось цього з кроликом стояв, спілкувався. Що ти робив весь цей час? Треба було погратися з кролем. Так, мала. Дідусь, ти будеш брати її на ручки? Давай. Він такий, слава тобі, Господи, щось от знаєш, Артуре, ну, все одно, я ж це не контролюю. Як тільки діти підростуть більш-менш, я прям буду просто щаслива, <laughs> коли вони підростуть. До речі, тобі ще тут довго? Тобі ще тут один день. Ага, це в наступній серії в нас нарешті і середній син, коротше, піде до школи вже. Алілуя. Не треба її класти, кажу, Артуре. Він такий, ні, ну я її покладу, хай собі грається, дитина. Не треба, от просто, як мене біситься, знаєте, я тобі відмінила це. Я тобі відмінила, ні, він все одно кладе, все, хоч ти там 10 разів відміни, просто. Ой, pick up. Підніми дитину. Підніми і пограйся з нею. Kiss, там, play with, play with Agnes, давай пограєшся. Ця штука, вони постійно туди дитину пхають, хоч ти хоч що. От. Вольф, ти як? Я нормально. Я ось граюся, я вже підняв собі настрій. От чудово. От скажи мені, у тебе тут, в принципі, все ок, окрім горщика. Все ніяк цей горщик не набереш. Іди давай тренуйся з горщиком. От. Бо ти бачиш. А ти, Артуре, Артур, тобі коли там на роботу? Через 2 години. Давай ти в мене там і time, practice sitting. Давай practice sitting їй зробиш. От, хай вона вже навчиться сидіти нормально, бо вона досі не навчилася нормально сидіти. Так, мама, ти як? Вона така, ну це скільки ти домашок зробила? Одна, а другу що не зробила? Сідай, роби домашку. Як вона там називається? Magic on the maze чи що? Magic, on the page. Окей, давай.
Ні, не треба тобі дитина, сідай, навчайся. От, все, ну, в принципі, що там? Ти в мене там work hard. Як у тебе взагалі, що ти розізлився? Фана не вистачає. Ну, коротше, я думаю, що зараз це пройде. Артур, позаймайся дитиною, будь ласка. Малий пішов на горщик, окей. High services. О, навчилася сидіти, молодець. Там няню вигукай, <laughs> викликай няню. Артуре, що, навчив сидіти? Ти бачиш, молодець, сіла ж? Сіла. Так, тепер нам потрібно з тобою спробувати, може, першу їжу. Так, у нас стільчик є, давайте ми зараз... Не треба тобі спати. Давай ми тебе зараз спробуємо першу їжу дати, а потім будеш спати. Значить так, help try food. Так, зазвичай в мене діти люблять або рис оце. Давай рис спробуємо дати. От. Або то йогурт теж непогано, не треба її нести. Ні, він її зараз понесе у будь-якому разі, бо він так вважає, що це правильно, що треба дитині лягати вже спати. І ти хоч що, ну ладно, поклав вже, ладно, хай вже спить тоді. Straight and honest. От чесно, це бісить, тому що в пріоритеті повинна бути дії, які я даю Сіму, а не які він сам собі вибрав. А давай тоді lullaby якийсь увімкнув би, чи ні? Чи ти не хочеш вмикати? А, він такий, мені вже просто на роботу треба, ясно. Ладно, фіг з тобою, Артуре. <laughs> Щось ти в мене сьогодні мене не слухаєшся взагалі. Може, я тобі вже набридла просто страшенно. Так. See what's happening. А what's happening? Ти ж сам поламав. От ти сам тільки що. Fix, please, rename. От ти сам тільки що їх зламав. Ти ще й хочеш. Ось попроси їсти. Talk to about. Про принцес давай порозмовляй. Ну, навіть не знаю, малий. Ось диви. Мама зараз дістане. О. Воно поганої якості. Так, але що зробиш, їж це. Значить, мама, що це у нас поганої якості всяка фігня валяється? Мені здається, що це... От що ти прийшов? Чого ти на неї дивишся? Дитина спить. Що ти хочеш від дитини? Відійди від неї взагалі. От, зараз мама найме людину і давай скажемо дворецькому, щоб він щось приготував, бо він усе тупить, ходить, не поприбирав нормально, нічого. До речі, зараз є така бажина, що працівники, це офіційна бажина, вона дуже у багатьох, що працівники не виконують свої дії, як належить. Там, наприклад, поліцейські не затримують крадіїв, а там ці фаєрмени приходять і не тушать пожежі і так далі. От ти викликала, все, тепер давай скажи дворецькому, щоб він приготував поїсти, і давай останню домашку роби. Остання домашка, Сібіл, витримай, будь ласка. Нам через 2 години з тобою на роботу, ну, на навчання. Але, коротше, ти розумієш, треба це витримати. Малий такий, я це повинен їсти? <laughs> Якого чорта? Давай сідай і їж.
Сідай і їж, ти ж хочеш їсти, то давай сідай і їж. Дівчина така, ви могли б дворецький мені хоч раз би допомогти там викинути, хоча б із горщика винести оце. Оце от все. Він такий, мені їсти треба ще готувати. Чуть-чуть, скільки тут? 90, слухай, тобі 6% треба. Ну, мама, ти... А fix please. Fix please, це ти кого хочеш попросити? Я не знаю. Ладно, тоді забий. Бо ти поки дойдеш, там, може, маму хоче попросити. Мама зараз зайнята. Хоче поспілкуватися. Ми більше зі Штосю спілкуємося, ніж зі своїми <laughs> дітьми, чесно. First visitors. До нас прийшов чи прийшла няня. Жіночка до нас прийшла. Навай Танеллі чи якось так. Коротше, ви заходьте. І в нас спекотно, треба вимкнути оце. Set off, set cooler. Давай, коротше, іди зроби, щоб не так спекотно було. Вона така, блін, мені ще на заняття. Вона така, боже, що за жарюка? Страшне. Давай швидше, тут трошечки залишилось, дороби вже, раді Бога. Що тобі? Ну, тобі спекотно, так. Бо треба вимкнути термостат. Швидше, бо й дитині воно спекотно. Вона така, боже, що за жарюка? Хто це увімкнув? Я не знаю, ми просто не перемикнули термостат з холоду. Та ти перемикни спочатку, термостат перемикни. Вони чомусь вибирають собі дії і роблять їх в першу чергу. От вона вибрала, що, коротше, а бабуська оця зайти навіть не може, чи що? А ну, почекай. Почекай. Так ні, у нас двері не зачинені. Я не знаю, чи у нас няня не може пройти. Ну, ладно. Малий. Він такий, я хочу спати, я піду вже спати. Ну, йди спать. Няня застрягла в дверях і теж нічого не робить. Точно це оця божина, бо в мене якось дивно працюють працівники зараз. Вони нічого не хочуть, не заходять. Вона навіть не заходить. Няня, може, ти зайдеш все ж таки? Бо вже в мене take notes, actively listen. Давай actively listen. Take notes. Attend class normally. Ні, ти давай навчайся там нормально. Вона така, так, почекайте. І знову в університет. Так, ні, ти йди давай в університет знову. Давай, давай. Вона така, окей, зараз останній раз. Дитино, привіт, як у тебе справа? Мам, все гаразд, що у нас така спекота. Тому що я все ніяк не можу дойти і перемикнути термостат. Ти можеш це зробити? Ні, <laughs> я теж не можу. Мам, але на вулиці така спека, в хаті теж. Давайте теж change dress, dresser, change outfit на прохолодну погоду. Отак. Я, знаєш, я хочу, щоб ти пішла поспала, може, в тому будиночку, бо ти в нас щось спати хочеш, пішла з кицею спілкуватися. Іди потім сходи в туалет, от, і іди потім Explore sleep. От, іди спати. Хто там повернувся? А, всі повернулися. От, і молодці. Тоді зараз low attention, іди сюди, поспілкуйся зі Штосою, дай йому поїсти. Потім сам теж поїси. Коротше, нашими тваринами теж треба позайматися. Потім ідемо з тобою продавати всяке отут. Tent gardening. Давай, tent gardening. Є в нас тут щось наросло? Ні. Начебто нічого нема. Evolve all. Це зручно зробили. Так, тепер отут в нас Plasma Fruit, Sell all. Давай, мабуть, Supercell зробимо, коротше. Продавай все, що тут наросло. І потім ідеш теж вниз, і теж тут треба позайматися рослинами. Tend Gardening. Давай tend, і потім ми з тобою продаємо тут все. Чик. Де тут воно? Чи не треба тут продавати? Ще нічого не наросло, а тут? І тут ще нічого не наросло. Ну тоді ладно, просто позаймайся нашими рослинками. Боже ж мій. Вона така, боже, це реально капець, я щось так втомилася. <laughs> От, ви в мене перемикнули? Перемикнули, алілуя. Тепер тут не так спекотно хоча б буде, так, в хаті. Так, і ти в мене хочеш їсти, а дворецький нічого не приготовив. Помітили? <laughs> Що йому якби пофіг. Ну, сказали приготовить, але, ну, якого. Ну, давай ти в мене класно готуєш, тому приготуєш ти сама. Тим більше невідомо, в якої якості б дворецький би приготував, а ми все ж таки шаримо. Конор хоче їсти і хоче фану. Я думаю, що от що він зараз сходить в туалет. От, і потім може подивитися якийсь тільчик. Та й, слухай, дружина теж хоче фану. Я думаю, що ви обидва непогано проведете сьогодні час. От. Артур. Артур зараз позаймається трохи рослинами, і потім ми йдемо вниз, нам потрібно взяти гроші. От, бо там сестра Сідні, вона ж попросила 1 мільйон, щоб ми якби заплатили. Тут у нас на рахунку просто з собою нема 1 мільйону, то там нам потрібно перевести ці. Або 1 мільйон нам потрібно взяти з одного із своїх бізнесів. І отут є 1 мільйон в ресторані, але я, мабуть, з ресторану не буду брати. Торговий центр, в ньому не 1 мільйон. Отут є 1 мільйон в ботанічному саду. І тут в офісі є. Давайте знімемо з ботанічного саду, мабуть, тобто з офісу. Так? Знімемо з офісу точно. Чик. Так, хай буде так. 1 мільйон ми їй віддамо, 69 тисяч у нас залишиться до 70. Окей. Тепер. Все, він таки думає, так, ну що ж, гроші в мене є, з офісу взяв. Тепер треба з нею зустрітися і віддати їй ці гроші, цій жінці. У нас ще є в банку там по 5 мільйонів, де там наш банк. Наш банк ми перенесли на другий поверх, тепер він тут у нас. А тут у нас скільки? 6 мільйонів, тут майже 6 мільйонів. Так що мільйони в нас ще є. От.
Так, ти в мене зараз у нас тут Сібіл доготує. Сібіл, давай вже швидше. Ну, чоловік з тобою хоче поспілкуватися, до речі. Так що він тобі зараз прийде. Join cooking. О, давай, давай, допоможи їй, бо ти ж теж нас класно готуєш, давай. Так, а Артур у нас іде всяке поробити. Я таки думаю, так, ладно, давайте о 8 годині. Через 2 години нам потрібно їхати вже на зустріч. Таніша Іто, сестра дзвонить. Та ну ні, я зараз з тобою не можу порозмовляти. Ну ти що, ти приготувала чи ні? Сібіл, ти готуєш? А чого ти не приготувала? Вона така, бо бабця прийшла, каже, я теж хочу, що ти. Ти давай дороби вже. Дороби, та ми з батьком стоїмо, він там зараз дозаймається, і ми поїдемо. От вони не доробляють чомусь, коротше, ставлять там половину не досмажила. Кидають їжу недоготовлену. Іди сюди поспілкуйся з дружиною. Іди, тобі хочеться поспілкуватися з нею. От, світок, давай. І щось приємне скажи. Раз допомогти не можеш, то хоча б так, там blow kiss. От, вона вже воно приготувала поїсти. Зараз. Так, хто хотів поїсти, ідіть їжте. Іди сідай поїж. А, мала таки не дійшла до того. Ну, ясно. Вона така, боже, я зараз спаду, боже, бідна мала. Ну ладно, дитину, давай. Іди сюди і залазь поспи. Ну що, Артур, ти все зробив? Моя ти зая, ти молодець. Ти якраз все встигаєш, ти якось, не знаю, прям справляєшся. Ну що, тоді давайте їхати на зустріч. Де там наша сестра? Сестра нашої Сідні.
То ти вирішила шантажувати свою сестру і мене?
Артуре, не подумайте погано. Я всього-навсього просто жінка, яка піклується про свою родину.
І дурна, могла б жити собі в родовому маєтку, займатися справою батьків. Так заздрість очі затуляє. Ти навіть не уявляєш, що вляпалась. Я б за 10 секунд мог би позбавити тебе твоєї темної душонки, вибити всі твої життєві сили, стерти тобі пам'ять, але тільки тому, що моя дружина, твоя сестра, яка все одно тебе любить і піклується про тебе, я приніс тобі це. Бери гроші і забирайся, бажано з цієї держави, назавжди. Цих грошей тобі і твоїм нащадкам вистачить на безбідне існування на декілька поколінь. Щезни, зроби, як я сказав, і будеш жити.
А ви мені погрожуєте?
Не я, а твоя дурість тобі погрожує. Де ці документи?
У валізі.
Копії робила?
Я хотіла...
Де копії? Краще одразу віддай їх.
Вони в банку у таємній скрині нашої родини.
Код.
Справжній день народження Сідні. Він є у документах, що є в валізі. Артуре, я не хотіла, тобто хотіла... Слухайте, мені дійсно потрібні гроші. Наша родина у великих боргах.
Твоя родина у великій дупі. Бери гроші й тікай. Зміни державу, зачіску, що завгодно, зникни разом із своїми рідними. Це єдиний шлях врятуватися від людей, яким ця інформація може бути цікавою. Тікай.
Привіт, тобі щось налити?
Яблуневу викрутку та плітки.
Плітки. Плітки я люблю. А ти що, професійна пліткарка?
Я незалежна журналістка.
Цікаво. Я тебе тут вперше бачу.
Я нещодавно переїхала в Томаранг. Тут хоча б ціни доступніші на житло. Знімаю квартиру в центрі міста.
О, я розумію. Я можу попросити господарку дати тобі тут номер за смішну ціну.
Та ні, не треба. А ти милий.
Дякую. Ти, можливо, перша дівчина, що вважає мене милим. То про що пишеш?
Про вбивства. Я люблю збирати моторошні історії.
О, це серйозно. Тоді дві викрутки для леді. І кого на цей раз вбили?
Вампірів.
А, ти про ці вбивства. Так, жах жахітний. І є якісь новини у розслідуванні? Щось чути?
Я була одного хлопця, він тату-художник. Він, до речі, чимось на тебе схожий. У тебе брата нема?
На мене схожий? Ні, нема.
Так от, зробила тату в нього. В нього чудовий тату-салон в останній краплі. Він розповідав, що начебто зробив тату вбивці, або думає, що, можливо, то вона.
Тату? Вбивця жінка? Як цікаво, а що каже поліція?
Вони мовчать. Таємниця слідства, всі діла. А цей хлопець, можливо, свідок. Він сказав, що у дівчини є тату, яке він їй зробив на лівому плечі. Якась там троянда в серці.
Що за дурепа буде робити собі тату, аби її впізнали по ньому? Може, тату-майстер вигадує або бреше?
Не знаю, наче чесний хлопець.
Я теж якось собі хотів зробити тату. І хороший цей майстер.
Чудовий, звати Хіро.
Хіро. О, а це шанс.
Ти його знаєш?
Ні, вперше чую, дивне ім'я.
Я Есперанса.
Девід.
Приємно познайомитись, Девід.
Алло, Хіро? Хіро Кайо? Мене звати Максим Дупа із Інституту досліджень Сальвадоради. У нас для вас є пропозиція. Здається, ви закінчили факультет історії Сальвадоради і любите пригоди. О, так, я вас слухаю. Ми добре заплатимо вам, якщо ви зможете привезти нам у дослідницький центр артефакт Сальвадоради. Це важлива реліквія. Ми нарешті маємо мапу, де вона знаходиться, в закинутому храмі. Вам така робота цікава? О, так. Я мріяв нарешті отримати роботу по спеціальності. От чудово, виїжджайте негайно. Координати і мапу я вам відправлю поштою. Контракт на дослідження також. Я зараз не можу. Не можете? То для вас не важлива ваша кар'єра і майбутнє? Чи у вас є якісь проблеми? Ви завжди зможете повернутися у разі крайньої необхідності. Тоді ладно. Згода? Так. Надсилайте контракт.
Алло, це Такіхіро. Клієнт потрапив у пастку. Так. До Сальвадоради. Гроші я вам перешлю після того, як все влаштуєте. Аванс же у вас.